Станіслав Шушкевич. Весна прийшла. Бджоли радісні дзвіночки доторкаються листочків, з лугу пишної постелі квіти дивляться веселі, бо весна прийшла. Рибка блискає лускою, стриж летить вгорі стрілою, і деркач кричить у лозах, гомонять найперші грози, бо весна прийшла. Стрибунець хита стеблину, млин стригоче без упину, журавлі кружляють колом над м'яким зеленим долом, бо весна прийшла. Пісня чується веснянка на стежинах і полянках, диво птахом бистрокрилий, полечу над краєм милим, бо весна прийшла.